Слава Богу! Крізь всі події, які нас оточують, головне залишається головним. Що б не відбувалося, є головна подія, і це є план Божого спасіння. І Ісус Христос прийшов на землю, щоб показати, як жити. І про це буде вірш. Ісус, Ти увійшов в моє життя, як сонце, що дарує тепле відчуття, як пташка, що співає навколо усім, як дощ, який змиває бруд та пил, як світло, яке вказує дорогу, як стежка, по якій усі ідуть, і як вода, яка втамує спрагу, як хліб, який додому всі несуть. Твоя любов, Ісус, доступна є усім. Хто є багатий, бідний, молодий, старий, чи є сім'я? А може, ти один зовсім? Чи є мета, чи ти живеш без мрій? Чи ти міркуєш, чи живеш, аби дожити? Чи каже хтось тебе люблю, чи тих нема? Для кожного, не вибираючи кому годити, співає пташка, не відаючи, яка йде душа. А сонце світить і не вибирає, ось цьому дам, а цей не заслужив. А дощ, який поля, сади всі орошає, усім дає і не питає, а хто це посадив. Ліхтарик ввечері освітлює дорогу не тільки тому, хто за це платив, а стежка, яка протоптана по воду, є для усіх. Іди лише по ній. Вода, яку з колодця всі черпають, не вибирає бути гіркою чи доброю на смак. А хліб, який печуть, усі купляють. Та в кожному будинку потрібен він. А чи не так? Творець, твій почерк є усюди. Велике сонце, дощ, пташки. Усі вони дають не так, як люди. Найбільший приклад є, Ісусе, Ти.
Як безкорисливо любити, як віддавати знову і знов, як щиро віддано любити, як бути сіячем приємних слів, розмов. Ти показав усім, як нам тут жити. Ти був людиною, прожив життя святе. Ти постраждав, узяв на себе усі тяжкі муки, щоб мали ми життя в тобі нове. Ти переміг, і ми з тобою. Ти з мертвих став, воскрес, живий. І кожен, хто повірить, буде жити, спасенним буде чистий та святий. Тому, як хочеш слід приємний залишати, дивися на Ісуса, і як Він живий. Тобі бажаю, наче птах, для всіх співати, щоб цю мелодію почули і Господа почали усі прославляти. Амінь.